п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам показати, як працює, е, с-, як працюють сонячні панелі при непрямому сонячному світлі. Зараз п'ятнадцять годин двадцять хвилин. Бачите, сьогодні такий от день сонячний, але сонце вже зайшло за край будинку. Значить, ну і на даний час, якщо дивитися по ем пе пе те контролеру, батарейка надходить півтора ампера. Ну і більш правильно все-таки було б дивитися по Jikong B M S. От вам показую Jikong B M S. один і сім ампера, сорок п'ять ватт надходить батарейку. Ну і в принципі ці речі можна перевірити. От в мене є <clears throat> струмові кліщі. Оце от провід від ем пе пе те контролера до, до батареї. Ну і от таким от чином зараз ми подивимося. Ну, от, в принципі, десь так і є. один і дев'ять ампера, при тому, що тут півтора, один і сім. Бачите, ну і плюс необхідно враховувати, що двадцять хвилин назад тут було ще трошки більше, було за два. два і один, два і два ампера. Тобто по мірі того, як сонце сідає, то струм, генерація зменшується від панелей. Ну і в принципі за сьогодні згенерувало, вчора було чотирнадцять і три, сьогодні вже показник п'ятнадцять і чотири. На даний час один і один кіловат згенерувало. Ну, такі от речі необхідно враховувати при, е, плануванні квартирної СЕС, тому що ви повинні розуміти, що сонце тут є з цієї сторони, наприклад, як в мене, тільки півдня з восьмої, ну от на даний час з восьмої до, е, тринадцятої години, а далі от сонце заходить за край будинку і маємо таку от генерацію, відповідно, значно меншу. Все, дякую за увагу.